Добрий вечір. тридцять третій день веч... дієти закінчується. Вечеря. На вечерю сімдесят п'ять грамів запіканки та столова ложка без горки сметани. Замість чаю сьогодні в мене яблуко персик, пюре фруктове, без цукру. Дуже смачна річ, я її часто вживаю. Як готувалась запіканка? Проварився в воді рис до півготовності. Далі почистила гарбуз на дрібненькі шматочки, змішала все це, добавила трошки солі, щепотку, цукор, окремо замісила яйця, яєць взяла чимало, з молоком розбила їх і теж добавила туди цукру. І добре-добре перемішала, можна міксером, але я вилкою це робила. Добавила ванільний цукор, можна родзинки, хоча я цього не робила, не добавляла. Змастила посудину, в якій буду запікати, олією. Змішала рис, гарбуз, яйця з молоком, цукром, солью, ванільним цукром і запікала в духовці, поки не став м'яким гарбуз. Ну і вийшла така чудова запіканка з гарбузом. Саманта сьогодні мене покидає. Літак її перевезе до Швейцарії, а дальше, далі вона їхатиме автобусом до села Сейса, де її чекають подруги, родичі, знайомі, ті, хто з нею поряд проживають. Ось дякую тобі за те, що ти мені сьогодні допомагала на протязі цього дня, дня дієти. І отримай від мене насолоду, цукерку. Щасливої тобі дороги! Всім, хто вечеряє, смачного, зустрінемось завтра вранці. Спокійної вам тихої ночі!